Привіт! Підніміть руки, хто з вас, будучи початківцем, не задавався питанням, навіщо потрібні ті артиклі і яка різниця між неозначеним та означеним артиклями. Якщо це так, спробую відповісти на ці питання і почнемо з першого. Для чого потрібні артиклі? Артиклі насправді дуже потрібні, вони нам дуже допомагають. Наприклад, якщо ви бачите слово «cantante», яке перекладається співак або співачка, і немає поруч ніякого іншого слова, яке б підказало це чоловік чи жінка, ну, наприклад, cantante italiano або cantante italiana, ви вже хоча б по прикметнику чуєте, що це чоловік чи жінка italiano, italiana. Але якщо cantante francese, то взагалі ніяк не можна зрозуміти, це французький співак чи французька співачка. І ось тут на допомогу приходить артикль «Il cantante francese» і «la cantante francese» вже нам якби зразу дають пояснення, де в нас чоловік, де в нас жінка. Будь ласка, ось для чого потрібен артикль. І це нам допомагає навіть в тих випадках, коли ось візьмемо слово «chiave», ключ. У нас ключ чоловічого роду. Chiave італійської закінчення «е», яке може бути і чоловічого, і жіночого. Якщо ви раніше не знали, якого роду ключ в італійській мові, ви можете неправильно подумати, що італійською ключ буде чоловічого. А ні, італійською це буде la chiave, жіночого роду ключ. Тобто артикль нам скаже правду. Закінчення не завжди, бо, бачите, закінчення «е» може бути і в чоловічому, і в жіночому роді. Артиклі наші друзі, і ми їх любимо. Тепер про різницю між неозначеним і означеним артиклем. Неозначений артикль грає дві ролі. Перша роль – це штучність, тобто одна штука. Un caffè, per favore. Дайте мені одну чашечку кави, одну порцію кави. Так? Тобто це може бути одиниця, один, а може бути щось неозначене. Неозначене в значенні незнайоме для нас. Уявімо ситуацію. Людина потрапляє в нове місто і заблукала. Вона телефонує до свого друга, і друг питає: ну, опиши мені, де ти зараз знаходишся, що ти бачиш перед собою. І цей каже: vedo una banca, una chiesa e un negozio. Бачу банк, магазин і церкву. Нас тут не цікавлять, що це за магазин, що це за банк. Нам не потрібна ця інформація. Тобто це дійсно неозначені для нас предмети чи люди, якщо мова буде йти про людей. Наприклад, vedo una ragazza, бачу дівчину. Тобто я бачу не жирафа, я бачу не дідуся, я бачу дівчину. Vedo una ragazza.
От, це класичний приклад, до речі, про дівчину, тому що далі переход до означеного артикля. La ragazza è vestita di rosso. Дівчина одягнена в червоне плаття. Тобто ця дівчина, яка спершу для нас була невідома нам дівчина, що йде по вулиці, vedo una ragazza, і потім ми зупиняємо наш погляд на ній і кажемо, що ця дівчина одягнена в червоне. La ragazza è vestita di rosso. Тут у нас уже ця дівчина для нас ніби трохи знайома, бо ми вже одне речення про неї сказали. Давайте розглянемо ще парочку прикладів. А якщо ви заходите до лікарні і кажете «Cerco un medico», я шукаю лікаря, значить, вас влаштовує будь-який лікар, аби це був лікар, а не прибиральниця, наприклад. Так, un medico, неозначений артикль. Але якщо ви скажете «Cerco il medico», я шукаю лікаря, це буде зрозуміло, що ви шукаєте відомого вам лікаря, cerco il medico. Тут у нас мова йде про того лікаря, який нам уже знайомий. А інший приклад, <laughs> якщо людина заходить на якесь підприємство і каже «Cerco il direttore», зрозуміло, що вона шукає директора. Якщо людина скаже «Cerco un direttore», ну це буде дуже різати слух, тому що виходить, вона шукає якогось одного з директорів. Ну, якщо там 10 директорів, можливо, будь-який директор цю людину і задовольнить. Але це нонсенс, так? Зазвичай директор – це людина, яка, ну, в одному екземплярі, один директор на підприємстві, і тому тут тільки означений артикль може бути cerco il direttore, всім відомого директора цієї установи. Так от, означений артикль вживається з тими поняттями, тобто це можуть бути люди, це можуть бути предмети, які існують в одному екземплярі, ну так скажемо. Це відноситься, наприклад, до сонця, il sole, сонце, місяць, планета Земля. Потім з означеним артиклем вживаються також абстрактні слова. Абстрактні, ну які це там сміливість, так, хоробрість, щастя, il coraggio, la felicità. І ще такий момент, вам може зустрітися фраза типу «Марія è una bella ragazza». Марія гарна дівчина. І тут виникає питання. Марія – це відома нам особа, чому ж ми кажемо «una bella ragazza»? Тому що Марія відноситься до дівчат. Тобто Марія – це одна з гарних дівчат. Марія è una bella ragazza. Томмі è un gatto. Томмі – це кіт. Один з представників класу котів, якщо можна так вивернути, щоб зрозуміти, для чого тут потрібний неозначений артикль, якщо мова йде про конкретного представника. І, можливо, ви бачили одне з моїх попередніх відео, де я приводила приклади з кріслом. Non vedo una poltrona e non vedo la poltrona. Non vedo una poltrona – це я не бачу одного крісла, тобто Було два, залишилось одне. А якщо я скажу non vedo la poltrona, це значить, що я не бачу якогось конкретного крісла. Ось на цьому місці стояло крісло, тепер його немає. Non vedo la poltrona. Dov'è la poltrona? Означений артикль показує наше відношення до цього слова. Якщо залишаються питання, пишіть їх внизу в коментарях, будемо обговорювати далі. Не забувайте ставити вподобайки і зустрінемося в наступних випусках. Alla prossima! Ciao!